Рівно десять днів від е, першого морозу, який добре пошкодив нашу картоплю. Вона, як бачили на відео, дуже постраждала. У людей, на жаль, постраждала набагато більше. Але все ж таки був іще один приморозок. Слава Богу, агроволокно вже дало свій результат. Я картоплю врятував. Але все-таки ще після першого приморозка картопля дуже сильно стресувала. Я знімав все на відео, як я її лікував. Лікував я її в три етапи. Перший це був розчин Епін Плюс. Через день це був розчин маточний нітроамофоски. Все є детально на відео, передивіться. Ну і буквально декілька днів тому останнє, що я використовував, це Мегафол. Теж є відео. Картопля, дивіться, як виглядає, дуже файно. Яскраво зелені кущі, гарний ріст. Буде діло. Дякую вам за перегляди, за лайки, за підписку, за поширення.